Всім привіт! Якщо ви забули, мене звати Джоні, і ми продовжуємо говорити і мріяти про короткоствол. Сьогодні у нас на огляді дуже непростий пістолет, легендарний CZ 75 Shadow 2. Тож давайте його розглянемо. CZ 75 з'явився в Чехії в 75-му році як заміна дуже популярному та масовому Браунінгу High Power, достатньо великому та неповоротковому пістолету. Була потреба замінити його чимось компактнішим і мобільнішим, ергономічнішим для поліції та військових, і так з'явився CZ 75. Чим класний CZ 75 Shadow 2? По-перше, це класичний Full Metal Old School. Він важить кілограм 330 грам і до того ж всього має курок, що дуже класно. Під час стрільби цей пістолет є важким і за цього дуже стабільний, тобто стрільба буде вестися дуже плавно і він вас не буде сильно підстрибувати в руках. Водночас курок дозволить вам зробити перший постріл набагато меншим зусиллям на спуску, що теж сильно виграє в Глока, в якої такої штуки немає банально. А якщо ми говоримо безпосередньо про сам пістолет, він є дуже ергономічний, дійсно видно, що його дуже добре доопрацьовували, в нього дуже зручна ручка, дуже зручний хват, відповідно контролювати його під час стрільби реально класно. Про прицільних. Цілик в нього тут безпосередньо металевий, мушка тритієва, що в принципі непогано, хоча глоківські прицільні мені набагато більші і ближчі. Знову ж таки, якщо ми говоримо про саму версійність, версій Shadow 2 є декілька, тобто якщо ви бачите сіру або синю ручку, це є класична стокова версія. Якщо ви бачите зелену ручку, зазвичай в таких версіях може бути додаткова педалька під слабку руку, тобто або зліва, або справа, в залежності від модифікації. Якщо ви бачите помаранчеву версію, це означає, що цей пістолет був дороблений безпосередньо з заводу, і там є дороблений USM та деякі інші моменти. Сам USM в CZ – це його, напевно, одна з найсильніших сторін. Він реально крутий, класний, зручний, його дуже приємно витискати в порівнянні після Глока. По тюнінгу пістолет має дуже багато різних варіацій, може посперечатися в цьому плані з Глоком. В основному єдиний момент, що ці всі тюнінги переважно орієнтовані на безпосередньо практичну стрільбу, тобто IPSC. Тобто це не зовсім якісь там супер самооборонні приколи. Знову ж таки, носити таку річ на самооборону я вважаю трошки чересчур, тому що вона реально є завелика і заважка. І, наприклад, в Appendix Carry носити таку річ, це постійно бути генератором приколів, це твій пістолет, чи ти мене радий просто бачити. По магазинах. Тут, знову ж таки, дуже різних багато варіацій. Конкретно цей магазин є під 40-й калібр, але, наприклад, нормально хаває патрони 9х19. Але водночас, якщо взяти класичний 9-мм 9х19 магазин, він сюди, наприклад, цю шахту не зайде. Це треба розуміти, хоча магазини, ну, візуально подібні.
Всьому іншому, це перш за все класний гоночний болід. Це не означає, що на спорткарі або гіперкарі ви захочете їздити кожного дня на роботу. Водночас це класна річ в колекції, він дуже приємний, і я вам рекомендую з нього постріляти хоча б раз в житті, тому що це реально цікавий досвід. Про надійність. Досвідчені стрільці скажуть, що не ламається лише той пістолет, який не стріляє. Я з цим погоджуюся. Як і в багатьох інших пістолетів, в цього пістолета теж є свої нюанси та болячки, але знову ж таки досвідчені стрільці, які безпосередньо використовують CZ 75 безпосередньо на змаганнях та стріляють з них дуже і дуже багато, скажуть, що якщо реально дотримати всіх регламентів та заміняти конкретні елементи згідно певного настрілу, то жодних питань з пістолетом взагалі не буває. Деталі є завжди в доступі, тому що чеський завод є поруч, тут біля України, відповідно доставляються деталі швидко і ніяких проблем з зіпами взагалі не існує. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте лайк та пишіть в коментарях свої враження про цей пістолет. Таким чином ви допомагаєте просувати та розвивати збройний контент українською в соцмережах. Якщо ви дивитесь нас в інстаграмі або в Фейсбуці, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Джоні на зв'язку. Ми говоримо про зброю та розвиваємо збройну культуру в Україні. До зустрічі, побачимось!